Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський повідомив, що Варшава на цей момент вивчає, які наслідки матиме для економіки та місцевих громад закриття прикордонних переходів із Білоруссю. На запитання журналіста, чи можна щось вимагати від білоруської сторони, він сказав, що у нас ще діють прикордонні переходи. Зараз ми вивчаємо, які наслідки це матиме для нашої економіки та місцевих громад. Він зазначив, що, наприклад, фіни закрили прикордонні переходи з Росією і катання закінчилося. Сікорський також підкреслив, що те, що відбувається на східному кордоні, наразі є повністю контрольованою операцією російських і білоруських служб. За його словами, що особливо вражає, що ці люди проходять інструктаж офіцерів білоруської держави, він має на увазі нелегальних мігрантів, як вдарити польського солдата, польського прикордонника, навіть коли ці хлопці перебувають у жилетах, і наголосив, що це абсолютно неприйнятно. Сікорський при цьому зазначив, що ми приймемо рішення після аналізу впливу, щоб Лукашенко відчув їхню дію. Тобто, щоб Білорусь відчула дію закриття кордонів, а не поляки. Я нагадаю, що 6 червня стало відомо, що у Польщі помер прикордонник, який отримав ножове поранення в районі села Дубичі Церковні, коли мігранти намагалися прорватися з території Білорусі. 28 травня в районі прикордонної застави в селі Дубичі Церковні група з близько 50 іноземців кидала в бік польських патрулів гілки і каміння, і під час спроби мігрантів силою перетнути кордон один із них завдав ножового поранення польському прикордоннику. 10 червня загалом польський уряд підтримав пропозицію Міністерства внутрішніх справ і адміністрації про утворення тимчасової буферної зони на кордоні з Білоруссю, і білоруському тимчасовому повіреному була вручена нота протесту у зв'язку зі смертю польського прикордонника з вимогою до білоруської влади встановити особу вбивці і передати його польській владі, чого зроблено, звичайно ж, абсолютно не було. Тим часом голова баварської опозиції партії ХСС у Бундестазі Олександр Добріндт закликав висилати безробітних українських біженців із Німеччини. Про це він заявив у своєму інтерв'ю для видання «Більд», яке зараз розносять соцмережами. Він вважає, що потрібно висилати українських біженців з Німеччини, якщо вони не знайдуть собі роботу. І каже, більше ніж через 2 роки після початку війни тепер має застосовуватися принцип працевлаштовуйтеся в Німеччині або повертайтеся в безпечні райони Західної України. Опозиційний політик також розкритикував те, що коштом грошей платників податків надто багато людей у Німеччині отримують соціальну допомогу. І каже, нам потрібні сильніші зобов'язання щодо співпраці для шукачів притулку, коли йдеться про працевлаштування. Має бути пропозиція у вигляді роботи, і це має бути частиною послуги з інтеграції. Вимогу опозиціонера піддали різкій критиці представники урядової коаліції. Заступник лідера парламентської фракції соціал-демократів канцлера Шольца Дірк Візе заявив теж в інтерв'ю Більд, що ХСС має соромитися таких вимог і раз і назавжди прибрати зі своєї назви букву «Х», що означає християнин.
Путін, як він каже, продовжує бомбити цілі по усій Україні. Тепер Добріндт також хоче відправити туди жінок і дітей, які, можливо, вже втратили своїх батьків на фронті. Водночас лідер партії «Зелених», яка також входить до урядової коаліції, її звати Омід Нуріпур, також його точніше, також розкритикував пропозицію Добріндта. Він каже, що інсинуації щодо що українці приїжджають до нас через соцдопомогу, не визнають жаху путінської війни. Раніше також повідомлялося, що в межах програми прискореної інтеграції українців у ринок праці Німеччини вдалося залучити близько 33 тисячі людей. Це вшестеро менше, до речі, ніж очікував німецький уряд. Федеральний міністр праці Німеччини Губертус Хайль закликав роботодавців брати на роботу українських біженців, які ще не встигли опанувати німецьку мову на належному рівні, але мають її базові знання. Я також нагадаю, що низка політиків в Німеччині закликала скасувати стандартну допомогу по безробіттю для українських біженців в країні, бо вона називається, її називають, точніше, гроші для громадян. Це програма, яка існувала з початку повномасштабного вторгнення. Тепер німецький уряд планує переглянути загалом свої положення, свої практики щодо виділення соцдопомоги, особливо для тих українців, які перебувають за кордоном, загалом громадян України, які перебувають за кордоном вже тривалий час, відповідно, мали можливість опанувати мову і знайти роботу. І тепер ці заклики лунають насправді все частіше і частіше на фоні того, що от з'являються, зокрема, і такі от політики, які закликають висилати з Німеччини тих, хто ще не знайшов собі роботу. Хоча, до речі, не знайти собі роботу – це ж теж, напевно, не так бажання українських громадян, які перебувають в цьому випадку в Німеччині, як, можливо, навіть і неможливість цього процесу, тому що є, якщо з'являються заклики від міністерства про те, щоб роботодавці німецькі брали на роботу українських біженців, то це означає той факт, що чимало роботодавців все ж таки критично або скептично ставляться до українців і не готові надавати роботу іноземцям, тому що коли постає вибір надати роботу своєму громадянину чи громадянину іншої держави, то очевидно, що там німець обере, наприклад, німця, там, чи француз француза і так далі. Тому ситуація от по Німеччині на цей момент така, але якщо вона розвивається уже тут, в такому ключі, в такому контексті лунають ці заяви, то можемо очікувати, що ці заяви і лунатимуть і в інших країнах з часом. Проте я маю на увазі от конкретно в цьому випадку, як каже цей політик, щоб висилати українських біженців, які ще не знайшли собі роботу, висилати їх із Німеччини. Тому теоретично це може і позначитися, і відбутися в інших, насправді, державах.